Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз хочу зготувати, вірніше зібрати такі кабачкові буріто. Ось, власне, з таких паляничок кабачкових, можна так сказати. Для начинки в мене буде сир, балик, помідор і огірок. Як готувати такі палянички, пізніше я покажу. Виходить дуже ситно, дуже смачно і корисно, тому що запікається в духовці, а не на сковорідці.
Show me your love like it is, like it is. Bend open my heart like you're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. I'm out of patience, I'm out of feels, but I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back. Honestly.
Ми поїли, чоловік поїхав на роботу, а ми з Ангеліною вдома лишилися. Вона в садок не йшла, тому що підкашлює, і сидимо вдома. Я зараз хочу попрасувати постільну білизну і поміняти в нас в спальні. Люблю дуже от цей комплект з квіточками, і зараз на літо, думаю, він в тему. Тому прасую наволочки, прасую натяжне простирадло. Його прасувати це ще той треш, але треба, тому що коли я його перу, цей комплект я не прасую. Не бачу сенсу прасувати два рази. Зараз я все гарненько випрасую і все буде гарно і акуратно виглядати. Коли б я прасувала і складала в шафу, мені здається, воно також було б вим'яте пізніше, коли я би розстеляла. Тому мені більше подобається так. Якщо хтось любить два рази прасувати або прасувати після прання, це кожного особисте право і справа. Кому як подобається. Мені зручніше так. Я не стараюся все до останньої складочки розгладити, воно пізніше на ліжку і так все розгладиться, але щоб не було дуже пом'яте, тому прасую.
І також з одної сторони буду прасувати підодіяльник. Не прасую з двох сторін, теж не бачу сенсу. Я включила максимальний режим пари, воно добре проходить і гарно прасує. Ця праска хороша, я нею дуже задоволена, нічого не тече, не підтікає, не лиє. Давно ми її купили, десь роки два тому, навіть не знаю, чи є ще ця модель в продажі, але я задоволена. Ангелінине постільне я поміняла ще в п'ятницю, а наше міняю в понеділок сьогодні. В спальні у нас трошки такий безлад, але нічого, зараз ми все це поприбираємо. Спершу я заміню постіль нашу, аби вже була чиста. Цю постіль покладу в пральну машинку, хай переться. Зараз гарна погода, сонце світить, жара на вулиці, дуже швидко все висохне. Ангеліна бігає, трохи допомагає, трохи заважає, так як дитина. Але в садок не йшла, залишилася вдома. Казала, буде дуже чемна, буде допомагати. Ми зараз все тут перестелимо, поприбираємо і підемо з Ангеліною на вулицю гуляти. Також маємо ще купити одній дівчинці подарунки на день народження. Їй дев'ять років, то похресниця мого чоловіка. Хочу щось подивитися, щось таке цікаве, дівчаче. Надіюся, щось <laughs> сподобається.
Ніби стараюся тут прибирати кожного тижня і витираю пилюку, але все одно звідкись вона береться завжди. Завжди от на білих речах, особливо і чорних, найбільше видно. Навіть, напевно, на чорних <laughs> більше видно, ніж на білих. Особливо на техніці, на комп'ютері так добре замітно. Повитираю стіл, всі ці декорації, які тут в мене є, поскладаю на місця. Також протру свій процесор від комп'ютера, колонки, бо вже було чисто. Там ніби я все попротирала і тепер протираю підвіконня і те, що тут також знаходиться. Витираю такою штучкою, змітаю пилюку і пізніше ще проходжуся вологими серветками. Мені так зручно, мені так подобається, я не знаю, не бачу сенсу брати якісь окремі ганчірочки. Витерла, викинула і все чисто. Розводів якихось вони не лишають. Ніби такий візуальний порядок я навела, ще хочу все пропилососити і, звичайно, помити підлогу, тому що зараз жара. Навіть для того, аби дихати було легше, треба частіше зволожувати приміщення. На вихідні в суботу ми їздили в село, в мене там була зйомка, і в суботу вечором вернулися, в неділю ходили гуляти трохи, відпочивали. Серед тижня минулого якось теж не до того було, аби прибирати, тому зайнялася цим з понеділка.
Feels like the two of, feels like the two of, feels like the two of are gold, gold, golden. Feels like the two of, feels like the two of, feels like the two of are gold, gold, golden. Feels like the two of, It's like the two of, it's like the two of are gold, gold, golden. It's like the two of, it's like the two of, it's like the two of are gold, gold, golden. It's like the two of us are gold, gold. It's like the two of us are gold, and me. It's like the two of us are gold, gold. It's like the two of us are gold, and me.
Ангеліна виявила бажання мені допомагати мити підлогу. Я їй не забороняю, навпаки, хоче мити, хай миє, хай вчиться. Це їй пізніше в майбутньому пригодиться. І тут у нас, звичайно, йде мультик, аби нам не було скучно прибирати. Ми вже з Ангеліною прийшли до хати, купили подаруночки і зараз я все покажу.
Зараз хочу вам показати деякі покупки, які маю тут. Деякі є для дівчаток. Одної день народження. Ми зробили їй такі подаруночки. І в неї є сестричка, тут чисто такі компліментики, і деякі речі для нашої Ангеліни. Почну з тої дівчинки, яка має найбільше подарунків. Ось таку картину по номерах купила їй. сорок на п'ятдесят сантиметрів. Ось така дівчинка. Е, знімає себе на полароїд. Ось таке дзеркало. Ось таке з підставочкою, з вушками. Можна тут якісь прикраси класти. Це в нас рожевий колір. Зараз я зберу і покажу. Ось так я зібрала. Виглядає. Таке нічого, миле таке дівчаче. Гарне. От, взяла ось таку пухнасту резиночку. Така мила. І також ось таку блискучу рожеву також розчіску з ламою. Мені дуже сподобалася така ніжна, я думаю, все, в принципі, воно гармоніює між собою. От. І також ось такий блокнотик. І для другої дівчинки ось такий блокнотик з цим. І взяла наклейки. Одні Ангеліна собі вже вибрала, забрала. І з принцесами то вона для Іринки вибрала. І з міні-Мікі Маусами для Андріанки. От. А тепер то, що наше, це ось такий жилет для плавання. Ось так, п'ятдесят один на сорок шість сантиметрів.
Не знаю, може десь поїдемо на якесь озеро чи в басейн. Буде мати Ангеліна такий жилетик, щоб плавати, не боятися. І також для води ось такий от м'ячик. Рожевий, всередині також є блискітки. Зараз попробую його надути і покажу. Жилетик надувати не буду, в принципі, нема потреби. А це Ангеліна вже просить надути, бо вона вже хоче в хаті ним бавитися. Ми надули м'ячик, ось такий він у нас є, рожевий, всередині з такими сердечками кольоровими.
Сердечко. Один відлетів.
От, Ангелінка буде зараз бавитись, та, доценька?
Ой.
Подобається тобі?
Ой. Так.
Добре. Ось такі у нас покупочки. Хочу приготувати кабачкові такі оладки, навіть не оладки, а такі більші тортильї. Ось якраз сезон кабачків, кабачки вже ростуть. Нам мама з села передала. І зараз буду готувати. Для цього я потерла два середні кабачки, подавила часник. У мене ось такий молодий, два зубці. Перед тим, звичайно, я кабачки потерла, посолила і зачекала, аби вони впустили сік, і вижала їх. І після цього вже вибивала яйця і давила часник. А також в мене тут є натерто сиру сто п'ятдесят грамів і така неповна ложечка розпушувача. Зараз ще додам декілька столових ложок борошна і трішки спецій. І буду тут розподіляти і запікати.
Додала сіль, перець, приправу до курки, все вмішую і додаю такі три ложки борошна. І також розпушувач, аби потім наші ці паляниці кабачкові трішки були пухкіші і змогли підрости. Також додаю голландський сир звичайний, для того, аби була клейкість і для того, аби наші палянички були еластичні, могли гнутися.
Викладаю ось такими кружельцями плоскими на деко. Знизу застелила пергамент, аби нічого не прилипало. Ніякими оліями нічим не змащувала, тому що цей пергамент непоганий, до нього нічого не прилипає, тому не бачу сенсу щось додатково намащувати. Зверху ще посипала сиром і відправляю в духовку на режим верх-низ на двісті двадцять градусів на двадцять хвилин. В неділю ми гуляли, гарна погода була, тепло, навіть дуже тепло. Проводили час всі троє разом з сім'єю. Також пізніше зайшли в піцерію на піцу, картоплю фрі, проїхалися Львовом і поїхали додому.
Прошу, пані, не штовхайтесь, ви не самі. У трамваї всім має стати місце. Я так довго і далеко йшов по землі. І прийшов нарешті у найкраще місто. Не дивіться так, бо ви такі, як і я. Ми тут зроблені усі з одного тіста, і тому, напевно, вже не зможем ніяк жити без найкращого у світі міста. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Вулицями лється приємна розмова, і коли я трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова. Тут мене зустрінуть привокзальні вогні, на старих будинках флюгери сталеві, і Степан Андрійович сміхнеться мені. Значить, я вже вдома, в місті Лева. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так.
Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно, сонячно. Хай все буде так, як ти міг і хотів. Я буду казати це знову і знову. Хай для когось ти будеш містом дощів, а для мене сонячно завжди у Львові. Хай все буде так, як ти міг і хотів.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе.
Трошки від'їду за Львів, знову повертатися хочу до Львова.
Па-па!
Хай все буде так. Хай все буде так.